Продовжую отримувати від вас коментарі щодо митниці і щодо діри, яка краде щорічно з державного бюджету величезні гроші. Так, дійсно погоджуюся, за нашими розрахунками, це приблизно сто двадцять мільярдів гривень по року, які б ми могли б вивести з тіні і перерахувати до державного бюджету, якщо б припинили це безладдя, яке відбувається на митниці вже далеко не перший рік. І, е, власне, ми бачимо, що певні платежі бізнес, який проходить митні процедури, сплачує до державного бюджету. І в серпні цього року ми отримали до державного бюджету майже шістдесят два мільярда гривень митних платежів. Це на десять і сім мільярдів більше, ніж у двадцять четвертому році. Але давайте будемо відвертими. Це е, збільшення відбувається, по-перше, в межах інфляції, а по-друге, воно не свідчить про припинення тих корупційних схем, системної корупції, системної контрабанди, яка продовжується сьогодні на митниці. І ми пов'язуємо реформу і системні зміни на митниці саме з її перезавантаженням. І саме тому Кабінет міністрів врешті запустив конкурс на перезавантаження голови Державної митної служби. За ним має пройти атестація всіх митників. І врешті ми маємо отримати з вами митницю зовсім іншої якості з одного боку, а з іншого боку додаткові надходження до державного бюджету України.